Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять восьме лютого, триста сімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. У адміна проросійського пабліка, якого на днях затримало Ес Бе У, у нього, судячи по фотографіям, то в квартирі до цих пір стоїть новорічна ялинка. Я не здивуюся, якщо вона навіть з дві тисячі двадцять першого року. Ну, типовий колаборант. У одного стоїть ялинка, у другого портрети Леніна та Сталіна. Що з цими людьми не так? А в сусідній Молдові Візейр перестав літати в Кишиньов. Може, дійсно щось там буде в Придністров'ї? Ну, для України воно точно не представляє ніякої загрози. Для Молдови можливо. Подивимося, як буде. І на сьогоднішню добу ніяких лімітів на електроенергію для Одеської області нема, тому будемо сидіти цілий день зі світлом. В сусідньому місті Герою Миколаєві така ж сама ситуація, лімітів нема, світло буде цілий день. А минулу добу росіяни обстрілювали Очаків Миколаївської області. Чотири рази обстрілювали з реактивних систем залпового вогню. І, на жаль, ви самі знаєте, що росіяни кожного дня обстрілюють звільнену Херсонщину. І, на жаль, майже кожного дня є загиблі. Так і минулої доби одна людина загинула. А так, представники нашого Генерального штабу та ГУР кажуть, що ось на днях повинен бути знову ракетний удар від росіян по енергоструктурі України. Бо вже в Чорному морі є два носії ракет «Калібр». Росіяни на днях запускали свої іранські мопеди. Все каже про ракетний удар.